Сьогодні розберемо завдання, як побудувати графік лінійної функції. Нам потрібно побудувати графік функції y дорівнює мінус 2х плюс 5. Але перед цим давайте пригадаємо. Лінійною називають функцію вигляду y дорівнює kx плюс L, де x незалежна змінна, k і L деякі числа. Графіком будь-якої лінійної функції є пряма. А для побудови прямої нам достатньо тільки дві точки. Тому робимо з вами табличку для знаходження двох точок. Вгорі пишемо x, внизу y і починаємо самі підбирати ці точки. Наприклад, підставимо замість x точку 0. Ви можете підставляти будь-які числа, які вам вигідно буде відобразити на графіку. Підставляємо 0 замість х, мінус 2 помножити на 0 – 0 і плюс 5 – 5. Тобто y дорівнює 5. І візьмемо, наприклад, х дорівнює 1. Мінус 2 множимо на 1, мінус 2 і плюс 5 – 3. Тепер беремо лінійки і будуємо координатну площину. Обов'язково необхідно позначити вісь y ординату і вісь іксів абсцису. Початок відліку точка 0 і одиничні відрізки. Зазвичай беремо по одній клітинці. Позначаємо на координатній площині наші точки. Перша точка буде мати координату 0, 5, по х 0, по y 5. 1, 2, 3, 4, 5. Друга точка по х 1, по y 3. 1, 3. І проводимо через ці дві точки нашу пряму. Для того, щоб завдання було завершене, обов'язково підпишіть графік якої функції ви побудували. Y дорівнює мінус 2х плюс 5.